Кіровоград відвідав Петро Порошенко, кандидат на посаду президента України. Візит розпочався з прес-конференції. Її почали із запізненням. Порошенко вибачився перед журналістами і пояснив, затримався на засіданні Верховної Ради, де обговорювали ключові питання безпеки держави та аналізували перебіг військової операції на сході країни.
Сьогодні відбувалося закрите засідання Верховної Ради. І було обов'язково, щоб сьогодні ми були на розгляді питання силовиків по ситуації в країні. Після того, де розглядалася ситуація на Сході і ситуація в Одесі. Обговорення питання е, референдуму, голосування за зняття, можливості зняття депутатської недоторканності і заслуховування силовиків – це є надважливі питання.
До Кіровограда кандидат в президенти приїхав разом із Юрієм Луценко та Миколою Томенко. Вони підтримали Петра Порошенка як єдиного кандидата від демократичних сил.
Я не маю жодної посади депутатської, міністерської, президентської, ще якої. Але є очевидне розуміння того, що політик – це не тільки посади, політик – це переконання. Перемога Порошенка в першому турі стане не просто перемогою Порошенка над своїми конкурентами, це буде перемога над війною, над анархією нинішньої е, тимчасової влади, над планами Кремля по розчленуванню країни.
Трагедія, вона не сьогодні е, починалася. Я думаю, дуже важливо, ну, нагадати, що всі попередні міністри оборони, ну, як мінімум останніх чотирьох років, це колишні громадяни Росії, це бізнесмени, які докрадали, розкрадали, і тепер ми виживаємо з армії. А що ж там вижити, як там практично нічого все немає. Тому фактично мусимо сьогодні говорити про е, реформу армії, всіх правоохоронних органів, тому що ситуація є така, яка є.
Темі Збройних сил України приділили уваги чи не найбільше. Петро Порошенко зазначив, наразі війська в дуже поганому стані. Наголосив на необхідності фінансування. Про це говорили і під час візиту у військову частину. Кандидат у президенти поспілкувався із особовим складом третього окремого полку спеціального призначення та пообіцяв вирішити нагальні проблеми щодо забезпечення спеціальним обладнанням.
Я вам обіцяю, що все, що буде потрібно, ми будемо намагатися зробити, щоб у вас були бронежилети, щоб у вас були нормальні умови праці, щоб ми кардинально змінили ситуацію по оплаті праці.
Зазначив, військові, які сьогодні захищають державу і ризикують життям, отримують мізер, тому необхідно застрахувати кожного воїна, який працює в зоні бойових дій, та за кожен день військової служби виплачувати бойові.
Страхування у вас буде абсолютно інше, особливо якщо ви вирушаєте в район бойових дій, у вас страхування має бути не п'ятдесят тисяч, а мільйон. В тому числі і від нещасного випадку і все. Має виплачуватися вам добові бойові, більше тисячі гривень в день. За те, за час перебування на бойових позиціях.
Кіровоградські бійці, які рік тому вибороли звання кращого військового підрозділу України, продемонстрували вогневу та десантну підготовку.
Спасибі за готовність захищати державу. Ми маємо бути одною командою. Ми маємо знати, що у вас спина прикрита надійно новою українською владою, яка вами пишається, якій ви потрібні. Вам чітко треба зрозуміти, от антитерористичну операцію почали, програвати ми не маємо права. Це означає, що програли не Порошенко, там, Томенко чи Луценко, програла Україна.
Петро Порошенко також відвідав площу Героїв Майдану і вшанував пам'ять Небесної Сотні.
Петро Олексійович був ініціатором угоди про євроасоціацію, а це означає життя без олігархів.
На центральній площі зібралося близько семи тисяч кіровоградців. Петро Порошенко виступив перед виборцями і наголосив, зараз важливо не просто провести вибори, а провести їх в один тур.
Три тижні на другий тур, чотири тижні на оскарження. Причому левова частина цього оскарження буде інспіруватися росіянами, які хочуть позбавити нас незалежності. Тиждень на інаугурацію, потім Верховна Рада відпочиває, будемо сидіти і чекати, поки вони вийдуть на роботу всередині вересня. До листопада місяця сорокап'ятимільйонна країна буде чекати, поки ми сформуємо владу. Хіба це по-державному? Хіба ми можемо собі дозволити в умовах війни, окупації, економічної кризи так розкидатися можливостями і часом?
Виступ завершили виконанням гімну, після чого Петро Порошенко, Микола Томенко, Юрій та Ірина Луценко на сцені розгорнули прапор єдності. Величезну карту України пронесли над собою тисячі кіровоградців.